Ви добре знаєте, що на Росії проходить не лише часткова могілізація, але і призов на строкову службу. Так от, британська розвідка повідомляє, що у Росії проблеми не тільки з мобілізацією, а й з призовом 120 тисяч новобранців. І так, британці заявили, що є значні проблеми з тим, щоб розміщувати, навчати і оснащувати призваний і мобілізований особовий склад. Відомство нагадує, що 30 вересня 2022 року президент Путін підписав наказ про проведення чергового осіннього призову на строкову службу, не плутайте з мобілізацією, метою якої є підготовка 120 тисяч призовників. Ці призовники за законом не можуть бути відправлені на війну за межі Росії. Це окремо від тих осіб, які мобілізуються в рамках наказу про часткову могілізацію від 21 вересня 2022 року. Як зазначають у Міноборони Британії, призовний цикл розпочнеться 1 листопада, на один місяць пізніше, ніж зазвичай. Пізній початок циклу свідчить про зростаючий тиск на здатність Росії підготувати, оснастити велику кількість призовників, зазначають розвідники. Проблема з розміщенням, підготовкою, оснащенням і розгортанням мобілізованого і призваного особового складу є дуже значною. Недоліки в російській адміністративній і логістичній системах продовжуватимуть підривати ці зусилля. Окрім того, федеральний бюджет Росії у 2023 році передбачає скорочення майже на 30% витрат на російську армію. Натомість загальні витрати на національну оборону зростають. Витрати на Збройні сили Росії скорочуються з 3,6 трильйонів рублів в поточному році до 2,5 трильйонів рублів в наступному році. Є там і стаття «Інші витрати у бюджеті», які навпаки суттєво зростають з півтрильйона рублів до 1,9 трильйона рублів, але це інші витрати, які ніяким чином не пов'язані зі Збройними силами Російської Федерації. Жодних пояснень такому різкому урізанню фінансування армії Росії в пояснювальній записці до проекту федерального бюджету Російської Федерації не наводяться. Від себе додам, друзі, що питання призову 1 мільйона осіб дуже сумнівне з точки зору саме можливості забезпечення такої величезної кількості чоловіків, їх одягнути, прогодувати і утримувати, тому що, звісно, не всі будуть відправлені на фронт. Більшість з них буде задіяна для забезпечення тилу. Втім, це не означає, що адміністративна машина Російської Федерації не повинна буде їх утримувати. Я, безумовно, далекий від думки про те, що 100% всі вони стануть проти війни, але дуже велика кількість із призваних, а чи мобілізованих побачать справжній стан речей у російській армії.